В сьомому класі мама мене віддала у духовну семінарію, незважаючи на, на те, що у мене фамілія Пілат. А це, а це така, ну, школа, де Ісуса люблять більше, ніж Шевченка, де немає конкурсу Петра Яцика, є конкурс Петра і Павла. Ну, ми за школою пили кагор. Нам на контрольних казали, здайте ваші хрестики. Бо то є зв'язок з Богом, не дай Бог, блядь, він вам підскаже. Ну. У столовій риба і хліб, все. В духовній семінарії вчився, і я пам'ятаю, як через рік навчання прийшла нова вчителька, дуже сильно її хвалили, що вона знавець релігіознавства. Її було звати Людмила Степанівна Ропуха. Це я їй дав таку кличку, бо вона була жирна, а я конкуренцію не дуже сильно люблю. Не, не надо то. Це зайве. І це во. І вона читає мою фамілію, і вона була в повному ахуї. <laughs> Вона не ригала, ну. Вона така, Пілат! Я кажу, що? До дошки. До дошки. Я підійшов, і вона мені каже, вірш. Я кажу, який вірш? <laughs> Це релігіознавство. Правильно, не тупий. Я питаю, чого, ну, що таке? Я тебе сюди покликала не просто так. Я питаю, чому? Скажи мені, будь ласка, Андрій Пілат, ти мав відношення до смерті Ісуса Христа? Я слухав реп і був трохи нарваний, я їй кажу, допустим. Вона така, в смислі? В коромислі. І вона така, це ти чи не ти? Я говорю, та не я, а хто твій дід? Я кажу, холодно. Прадід? Прадід це зробив? Я кажу, ну ви вже більш-менш на шляху. А хто? Пра-пра-пра-пра-пра-пра-прадід? Я кажу, Людмила Степанівна, не заїкайтесь, я не люблю конкуренцію. Поаплодуйте, хто за легалайз.
Добре, записали. Насправді я теж за легалайз, і як тільки в Україні буде легалайз, я накурюся так, що я вийду в центрі Львова з плакатом «Зупиніться». <laughs> Верніть Ківу, блядь. Але взагалі, типу, ну, я дуже за, е, ну, типу, за легалайз, бо тому що мені здається, що алкоголь, він супер такий агресивний. Ти хочеш вийобуватися, ти хочеш понтуватися, хочеш жінку відпіздити. От. Я, коли п'яний приходжу додому і бачу свою наречену, я тварина. Я кажу, давай їбатися, бля. І я покурю, я приходжу додому, я бачу, що вона спить. Я просто підійду, її обнімлю, чмокну, розвернусь і подрочу. Мені не треба її, в мене є фантазія. Ми, люди, ми звикли ходити на свята з чим? Коробка цукерок, блядь, і фляжка. Фляжка, ну, маємо фляжку, фляжку маємо, ну, фляжку, ну, то треба фляжку, блядь, треба в'їбати, а, блядь, мать фляжку, блядь. Реву купили та й пішли на весілля. І це во. Я пропоную, <laughs> щоб на Галичині був закон, щоб ми на хрестини, весілля, дні народження до війни ходили з косяком. Тоді все, що наготували, буде унічтожено. Ти просто заходиш в гості, дайте Спартака, блядь, дайте пляцок. Ого! Там просто кухарка буде нас проклинати, каже, боже, саранча прийшла. І до нагальних питань. Чотири дні тому у мене заніміла повністю оця рука, дуже сильно боліла голова, я втратив дихання, я думав, що в мене інсульт. І я, ну, кажу своїй нареченій, говорю, а ну почитай симптоми. І, і вона щось така, і я говорю, вголос, і, і вона така, один з симптомів інсульту – невиразна мова. Ти, походу, вже давно хворієш. Ти як коньяк той настаюєшся, блядь. Дякую. Дякую.